Ми добре пам'ятаємо ХХ століття, коли радянська влада намагалася відібрати, позбавити людину всього особистого, а особливо внутрішньої свободи. Адже нетерпимість до теорії партії означала фактично квиток у пекло. Між тим прихильність до комуністичної ідеології відкривала ворота раю, тому багатьом доводилося пристосовуватися. Сьогодні часи змінилися, агресії ніби стало трохи менше, проте зазіхань на внутрішню свободу і бажаючих відібрати у нас Бога не поменшало. Ми вирішили зазирнути у Писання, щоб побачити приклад мужності і вірності власним переконанням.
Слава Ісусу Христу! Колись хтось сказав, що вимагати від людини волі, свободи – це те ж саме, що вимагати від неї любові. Але ми добре знаємо, що не завжди людина може бути вільною, свобідною, не завжди може бути людиною кохаючою. Для того сьогодні певні люди, які називають себе конформістами або їх спосіб життя до цього нав'язує, говорять, що важливо є не шукати свого, не шукати себе, а приспособлюватися до способу життя, який приносить світ, в якому живуть ті чи інші люди. Сьогодні ми хочемо, дивлячись на тексти Святого Письма, дати собі відповідь. Чи Святе Письмо, чи Ісус Христос в Євангелії пропонує нам дорогу конформізму, дорогу приспособлення, дорогу, яка минається з правдою, чи, можливо, Він показує нам іншу дорогу, дорогу, якою Він сам є, коли говорить нам: «Я дорога, істина і життя, хто йде за мною, буде мав життя вічне». І таким, думаю, добрим образом, чи теж відповіддю на питання, що то значить не уподібнюватись, а змінити своє життя, бути близько Бога, бути не конформістом, а нонконформістом, є текст з книги Даниїла, котрий розказує нам про трьох молодих людей, які були євреями, які були вірні своєму Богові, але які стали в один момент перед певним випробуванням. Акцент є поставлений на то, що зробив цар. Він збудував золотого боввана, ставить його і вимагає поклоніння йому як Богові від усіх народів, які йому підвладні. І тут видно дуже важливу ту градацію. Спочатку старші, намісники, пізніше всі повністю. Коли побачимо далі в тексті, знайшлися ті, котрі тої слави, того вклоніння не віддали. Цими мужами стають троє молодих юнаків, які є намісниками в Вавилонському краї. Текст говорить нам про те, що цар довідується про їхню відмову від таких же, як і вони, намісники, які приходять і оскаржують. Навуходоносор кличе до себе тих трьох молодих єврейських хлопців, а саме Сендраха, Месаха і Авденаго, і питається їх, чи то все правда, що про них говориться.
І говорить теж, що якщо вони не послухають, будуть укарані смертю. А Седрах, Месах і Авденаго відповідь цареві говорить дуже важливі слова. Ми не маємо потреби тобі на це відповідати. Тими словами, якби повністю все своє життя віддають волі Божій. Вони повністю довіряють Богові. Якщо треба, Бог їх врятує, якщо треба, вони помруть, але і навіть через свою смерть прославлять того всемогутнього, котрому вірять. Кара, яка чекає на невірних, є спалення в печі. Седраха, Месаха і Авденаго кидають в одязі до печі, хоч це трохи нелогічно, адже вони мають бути покарані і ніякого спасіння для них вже немає. Це теж означає одну важливу річ. Автор, котрий творить цей твір, він хоче показати, що пізніше, коли Бог урятує тих трьох молодих юнаків, навіть одяг, який залишиться неспаленим, буде символізувати ту велику міць, яку Бог указує тоді, коли хоче врятувати тих, котрі йому вірні. Далі текст говорить, що цар Навуходоносор здивований. Встає і починає говорити, радячись з тими, котрі є довкола нього. Чи не трьох мужів ми вкинули у вогонь зв'язаних? Ті ж у відповідь цареві говорять: справді так, царю. І тоді він каже, а чому я бачу четвертого, який ніби син Божий проходжується там між ними? І коли ми візьмемо коментарі отців церкви, то вони в Синові Божому бачать саме ангела, посланця, якого Бог посилає, щоб врятувати людей від загибелі, тих, котрі йому вірні. Одяг не знищений, навіть волосся не спалене. Це дуже важливі знаки і символи, що Бог потрафить оборонити кожного, хто буде йому вірний. І тому далі ми слухаємо слова прославлення Навуходоносора. Благословен Бог Седраха, Месаха та Авденего, що послав свого ангела і визволив своїх слуг, які поклались на нього і не послухались царського наказу, а віддали своє тіло, аби не служити і не поклонятись ніякому іншому Богові, крім свого Бога. Приклад цей не є прикладом приспособлення, прикладом вибирання того, що краще, того, що земське ні. Це є приклад життя в правді. Правді, якою є сам Ісус Христос. І тільки життя в правді. Тільки життя, в якому ми будемо себе відновлювати згідно з тою правдою, вічною правдою, якою є Ісус Христос, надасть нам, нашому життєві, повний сенс, який доведе нас до життя вічного.